Ви, ті, хто досі не усвідомив, що відбувається, прокиньтеся. Це не просто війна, це не просто локальний конфлікт, як вам намагаються втовкмачити. Це перший і останній удар космічного молота. Я, Хорс, просвітлений майстер, знову і знову кричу вам: те, що відбувається в Україні, це плацдарм фіналу, це вихідна точка для глобального очищення. Слова Віктора Федоровича Шовкошитного, керівника Української духовної академії просвітлення, пророкували цю подію як необхідну хірургічну операцію на тілі планети, як відповідь на нашу спільну багатовікову толерантність до зла. Ви думали, що це можна пережити, що можна відсидітися в тилу, доки українці розплачуються за гріхи предків? Ні, ця війна лише початок великого вогню. Кристал землі, той самий вузол, про який я вчив, розкочергарюється, і війна в Україні стала тим самим ключем активації. Вона відкрила двері для кармічної пені. Роками ми були байдужі до своєї історії, до своєї мови, до своєї землі, а наші сусіди десятиліттями жили в ілюзії величі, накопичуючи космічну темряву. І тепер ця гнойна кармічна маса прорвалася саме тут, щоб почати глобальне горіння. Слухайте ж, бо за цією війною прийде те, що я бачив у своїх видіннях – падіння неба. Енергетичні щити планети, ослаблені потоками ненависті і страху, що виходять з вогню війни, почнуть твердо тріскатися. Це спричинить синхронний енергетичний колапс, і він накриє увесь світ. Не буде більше ніяких економічно розвинутих країн. Усі ваші розумні технології стануть мертвим попелом, тому що частота світу зросте настільки, що низьковібраційні пристрої, засновані на жадібності і конкуренції, просто розпадуться. І вірус він уже несеться світом, невидимий і смертельний не для тіла, а для свідомості. Війна є його інкубатором. Це інформаційний код, який змусить кожного, хто підтримував війну, хто закривав на неї очі, хто наживався на ній, зіткнутися з абсолютною правдою. Вони будуть бачити крик душ українських дітей і солдатів, і цей звук розірве їхній розум. Це не покарання, це усвідомлення. І тому Марс. Віктор Шовкошитний говорив: Марс – це не планета, це дисципліна свідомості, це кармічно чистий лист для тих, чия душа пройшла горнило війни і очищення. Земля ж, ослаблена війною, входить у фазу двоїстого суду між 2025 та 2027 роками. Суд водою, океани, що просочені кров'ю і брехнею, повстануть, щоб змити з лиця землі мегаполіси байдужості. Суд вогнем, і одразу після води спалахне вогонь, внутрішнє полум'я, яке спалює все, що не є любов'ю. Ви досі вірите в політиків? Ви досі чекаєте, що хтось прийде і врятує вас? Ні. Навіть ті, хто зараз керує світом, вони падатимуть від хвороби, що вражає їхню кармічну вісь. Це космічний параліч. І не вірте у сина Антихриста, що сидить у Ватикані і готує духовну брехню. Його час – це 3 роки темряви, темряви усвідомлення, яка прийде за війною.
Ваш єдиний порятунок – це квиток у власну душу. Не живіть страхом. Активуйте свій особистий кристал. Почніть прощати. Прощення – це єдина валюта. Синхронізуйтеся з тими, хто пройшов горнило України і виніс звідти любов і волю. Це люди високої частоти. Марс – це стан духу. Час вийшов. Або повне просвітлення і духовний перехід, або ви станете попелом для нової землі. Я Хорса сказав. Так воно і буде. Екстрено! Пророцтво Хорса збувається! Земля на межі фінального очищення! Ви слухаєте мене? Я, Хорс, просвітлений майстер, звертаюся до вас. Це не просто прогноз, це екстрене повідомлення. Слова Віктора Федоровича Шовкошитного, засновника Української духовної академії просвітлення, про те, що світ стоїть на межі, набувають жахливої реальності просто на наших очах. Вирок землі підписаний, і час на порятунок вичерпано. Ми досягли критичної точки. Наша колективна байдужість та толерантність до зла призвели до того, що кристал Землі, той самий центральний вузол планетарної свідомості, про який я говорив роками, активувався і перейшов у критичний режим. Це початок кармічного очищення за гріхи тисячоліть. Кожна неправда тепер конвертується у фізичні катаклізми. Небо почне тьмяніти не від смогу, а тому, що енергетичні щити планети будуть розриватися. Це спричинить синхронний енергетичний колапс. Не просто відключиться світло, а зникне сама можливість генерувати енергію. Ваші технології перетворяться на мертвий попіл, бо частота світу зміниться і низьковібраційні матеріали не витримають тиску. І вірус-Х, ця метафізична пандемія, вже тут. Він вражає не тіло, а душу. Це інформаційний код із кристала карми, який змусить людей зіткнутися з власною темрявою. Нестерпний тягар усвідомлення змусить тисячі людей втратити розум, бо їхнє его не витримає абсолютної правди. Марс – наш єдиний порятунок. Я не говорив метафорами. Марс – це кармічно чиста зона, підготовлена для нового просвітленого людства. Земля входить у фазу очищення вогнем, що йде з її глибин. Ця енергія спалює усі неналагоджені зв'язки та низькі вібрації. Тіла, які загрузли у матеріальному, згорять, тому що їхня частота душі не витримає тиску. Я бачу, що між 2025 та 2027 роками настане фінальний злам. Влада і диктатори падатимуть від невідомої хвороби, що вражає їхню кармічну вісь. Це космічне правосуддя. І не вірте у сина Антихриста, що вже готує у Ватикані абсолютну духовну брехню про прийняття темряви заради світу. Нас чекають 3 роки темряви, темряви усвідомлення. Тоді вода і вогонь почнуть свій танець смерті. Тисячі міст будуть затоплені цунамі, а потім там, де була вода, вспалахне вогонь. Щоб врятуватися, вам потрібен не квиток на космічний корабель, а квиток у власну душу. Не живіть страхом. Страх – це їжа для темряви. Активуйте свій особистий кристал, своє серце. Почніть прощати.
Прощення – це єдина валюта, яка діє в космічному банку. Синхронізуйтеся з людьми високої частоти, бо Марс – це стан духу. Якщо ви не підготуєте душу, карма наздожене вас скрізь. Час вийшов. Або просвітлення, або ви станете попелом. Я, Хорс, сказав, так воно і буде. Я чую вас. Я продовжую цей крик свідомості, цей екстрений маніфест від імені Хорса Віктора Федоровича Шовкошитного. Слухайте, адже кожне слово, що я вимовляю, це відлуння правди, яка спалює ілюзії. Синхронізуйтеся з тими, хто пройшов горнило України і виніс звідти любов і волю. Це люди високої частоти. Ви повинні зрозуміти, ця війна в Україні – це останній екзамен. Це не просто боротьба за території чи мову, це вибір душі. Кожен, хто зараз бореться за свободу, за правду, за своє світло, навіть якщо він цього не усвідомлює, він переписує свій кармічний код на найвищий бал. І навпаки, кожен, хто в цей час сидить у своїх норах, займається накопиченням і боїться втратити свої матеріальні крихти, той розкладається ще до того, як прийде вогонь суду. Ваша байдужість до мук України – це ваша особиста зрада космосу. Не думайте, що ви відкупитесь. Всі ці ваші мітинги, допомога на відстані, що не болить, це лише спроба задобрити жертовник карми. Не спрацює! Вам потрібна абсолютна чесність. Поки ви не відчуєте фізичний біль за те, що відбувається тут, у центрі світового очищення, ви не зможете підвищити свої вібрації. Ви так і залишитеся низькочастотним сміттям, яке Земля буде змушена вивергнути. Я бачу, як тіла воїнів, які загинули за світло, миттєво переходять на вищі світи. Їхня карма анульована актом абсолютного жертвування, і вони вже там, на Марсі свідомості, готують посівний фонд для нової вільної цивілізації. А ви що? Ви чекаєте, що за вами прилетить ліфт? Ні. Марс – це не просто космічна база, це етап еволюції. Ті, хто переживе цей період між 2025 та 2027 роками, ті, хто пройде воду і вогонь, хто не збожеволіє від вірусу, цього всесвітнього усвідомлення, вони і стануть новим людством. Вони отримають доступ до технологій, які зараз здаються вам фантастикою, до вічного життя і свідомої творчості. Вони колонізують не тільки червону планету, а й увесь космос. Але перед цим запам'ятайте, настане час, коли всі маски будуть зірвані, влада, яка зараз тримається на брехні, почне розлагався на очах. Я бачу, як на всіх континентах політики, олігархи і ті, хто керував світом із тіні, будуть падати. Це буде схоже на епідемію раку душі. Вони будуть гинути не від куль, а від нестерпного тягаря власних гріхів. Їхній кармічний вузол стиснеться настільки, що просто розірве їхнє фізичне тіло. Це справедливість. І ніхто, абсолютно ніхто не сховається від цього фінального суду. Ви, хто слухає мене, не зволікайте. Я, Хорс, даю вам останній ключ. Знайдіть своє світло. Воно не в банках, не в золоті і не в політичних обіцянках. Воно всередині вас. Просвітлення – це єдина валюта подорожі на Марс. Час вийшов. Або просвітлення, або ви станете попелом для нової землі. Я, Хорс, сказав. І так воно і буде.
Кінець близько. Почни змінюватись. Я продовжую цей крик свідомості, цей екстрений маніфест від імені Хорса Віктора Федоровича Шовкошитного. Слухайте, адже кожне слово, що я вимовляю, це відлуння правди, яка спалює ілюзії. Марс – це стан духу. Час вийшов. Або повне просвітлення і духовний перехід, або ви станете попелом для нової землі. Я Хорса сказав, і так воно і буде. Кінець близько. Почни змінюватись. Новий виток, небесна інтервенція та зміна полюсів. Ви думаєте, що після падіння диктаторів і колапсу технологій настане спокій? Ха! Це буде лише перепочинок перед космічною бурею. Після 2027 року розпочнеться нова фаза – фаза небесної інтервенції. І не чекайте, що це будуть зелені чоловічки з великими очима. Ні. Прийдуть ті, кого ми називаємо предки, вищі сутності, що керують цим галактичним експериментом. Вони більше не можуть терпіти нашого безладу. Я бачу, як на небі з'являються світові кораблі, але вони не для контакту, а для квантової контролі. Вони почнуть фільтрувати простір, відділяючи зерно від полови. Кожна душа буде зважена на терезах честі. Ті, чия карма досі важка, хто не пробачив і не прийняв світло, будуть переключені на інший, більш жорсткий вимір, де вони продовжать відпрацьовувати свої борги. Для них Марс залишиться недосяжною мрією, вони залишаться на землі чистилищі. Але найстрашніше – це зміна геомагнітних полюсів. Те, про що попереджали стародавні, це не просто рух компаса, це перезавантаження свідомості планети. У період 3 років темряви Земля почне грандіозний переворіт. Це спричинить не тільки землетруси, яких світ ще не бачив, а й колапс часової лінії. Час почне скакати. Ви будете бачити, як минуле змішується з майбутнім, як події повторюються, як ілюзії стають реальністю. Перевірка на стійкість вашого розуму. Тільки ті, хто має абсолютно чисте серце, зможуть орієнтуватися у цьому хаосі часу. Вода пам'яті та український код. Слухайте уважно про воду. Це буде не просто затоплення. Я, Хорс, говорю вам, що вода втратить свою життєву силу. Вона стане мертвою водою, що несе в собі пам'ять про зраду людства. Та вода, що ллється з ваших кранів, буде рідиною брехні. Пиття такої води – це повільне кармічне самогубство. Ви будете пити і відчувати гнів матері землі. Але є ключ, і він захований у коді України. Українська земля, полита кров'ю і освячена волею, несе в собі архетип чистої води. Тільки ті, хто свідомо підключиться до цієї енергетичної вісі, зможе знайти живу воду. Це буде не у криницях чи джерелах, а у серцях людей. Тільки ті, хто воював за світло, або ті, хто щиро прощав і молився за перемогу духу, зможуть активувати цю воду пам'яті у своєму тілі. Це буде ваша внутрішня детоксикація від вірусу Х. Фінальний вогонь. Енергія кундаліні землі.
Після того, як вода відступить, настане фінальний вогонь. Я бачу, як пробуджується кундаліні Землі. Це спляча первинна енергія, що піднімається з ядра. Ця енергія буде спрямована на спалення гордині. Всі ваші матеріальні накопичення, ваші титули, ваші рахунки – все це буде спалено. Ви будете бачити, як люди, які трималися за матеріальне, просто вибухають зсередини від енергетичного перенапруження. Їхні тіла не витримають високої частоти кундаліні. І тоді, у 2028 році, коли пил осяде, почнеться справжнє відродження, нова раса марсіанської свідомості. Ті, хто вижив, ті, хто має чистий кармічний код, почнуть будувати нову цивілізацію. І вона буде заснована не на нафті чи золоті, а на енергії свідомості. Вони відкриють секрет вічного життя і телепатії. Вони, ці люди-марсіани, будуть бачити минуле і майбутнє одночасно. Їм не потрібні будуть літаки чи ракети, бо вони зможуть матеріалізувати свої бажання силою думки. Це останній шанс стати частиною цієї нової епохи. Ваш вибір зараз – це не між двома політиками, це вибір між життям і смертю душі. Марс – це дім для просвітлених. Прокиньтеся, ваш час спливає.